Здоровенькі були, підписники та гості каналу. Ну що, сьогодні мова піде про бройлера. Решили стартануть. Значить, дивіться, ясла. Я знаю, що це відео ніхто дивитися не буде, тому що це нікому не цікаво. Але хочу поділитися з вами, що ми не сидимо на місці, чим займаємося. Значить, ясли, отакі яселки. Я вже показував відео, у мене є на каналі. Ось такий датчик. Такий реакторний обігрівач. Ну, він, по-моєму, так називається. Реакторний обігрівач. Кажуть, китайське гівно. Ось дивіться. Китайське, не китайське, а вже років 3 він відпрацював. У мене їх два штуки. Коротше, така конструкція незамисловата. Тут піднімається кришка. Тут віконце, щоб подивитися. Така кормушка бункерна. Взяли трошки бройлера, попробуємо. І потім, коли пройде, ну побачимо, їх тут буде небагато. Плануємо взяти 50 штук, попробувати. Перейдуть вони сюди. Дома лупляться, ну, закладені домашні, ну, порода дворові називається. В інкубаторі теплуша. Інкубатор, скажу вам, друзі, бомба. Ну, лучшого, мабуть, і не придумаєш. <clears throat> Значить, купили ось таку аптечку, називається ветаптека, ветеринарна аптека універсальна номер 1. Я думаю, в кожному вона є. Не питайте там, що, чим, як. О, я взяв аптечку. Помню, коли тільки починав займатися цим, купляв таку аптечку на 50 штук. Тут якраз на 50 голів. Ну просто вона сработала от і до. Потім почали брати літрами, відрами, цистернами, ешелонами. Це таке трошки ні. Оце, якщо берете 50 штук, беріть таку аптечку. Ну, може, у когось друга, я не знаю, в другому місці. У нас така. І оцю клітку, о, бачите, виключився. Дійшла до 36 градусів і виключився. То тут показує 45. Ну, мабуть, підбреху, як завжди. Тут 23,8 в приміщенні. 25 даже. Да, 25 таки є, бачите? Тут не бреха. Наколотив 3 літра розчину. Згідно інструкції, ось вона. І будемо ждати. Зараз приїдуть. Потім, коли підростуть, побачимо, до якого там, може, до пропойки, як вони там будуть поміщатися. Може, днів 10 і пересадимо сюди на верхній ряд, щоб було тепленько. Потім на нижнє, потім в зал висадимо. Ну, ось така історія. З чого він зроблений?
Фанера четвірка. І далі все те, що в голові прийшло, те й зробив. Тут перві дні поміщалось 200 штук. Тобто суточних 200, потім до якогось времени там доживають, не знаю до якого, не пам'ятаю. Це було, мабуть, рік назад, як ми займалися. Ну, і отаке. І сталася невеличка халепа. Потік котел. Чого потік? Була осінь і не злили воду. Ну, ми ніколи не зливали, трошки воно якось такі зими були. Що воно, откуда воно, чи не, чи, ну, не, коротше, не знаю, потік. Будемо розбирати. Ось бачите, мокре, тече. Будемо розбирати, варити. Хорошо, як десь знаружі лопнув. Може, хто підкаже там, що треба. Котел такий Атон. Ну, я думаю, що я справлюсь, розберу. Я думаю, обично це таке не всередині десь лопається, а, як правило, знаружі, то що великі плоскостя не проварених. Ну, не то, що не проварені, великим плоскостями обварено по кругу. І десь лопається на шву. То я розберу потім. Роботи, правда, багато, бачите. Він спочатку не тік, ми запустили, все нормально було. І побіг десь через сутки. Я думаю, що, ну, це, мабуть, скоріше всього, розмерзся. І розмерзся ще насос. Тут стоїть насос, отам, як побачите, вон, бачите, під низом. То вирвало кришу, ну, цю голову з насоса. Я думав, ну, отділався легким испугом. Він там стоїв тоді 1500. А оказується, ні, ще зацепили і котел. Ну, це таке, котел мог проржавіти, то що оце зливання і заливання води, це не є хорошо. Вона або стоїть, або її нема там води. Бо коли йде там без води, він починає ржавіти. Ну, ось таке коротеньке відео на сьогоднішній день, чим займаємося. Ну, вирішили попробувати, тому що, як кажуть, під сидячий камінь вода не тече. Сидіть хорошо, а якась копійка десь, може, люди питають, постійно дзвонять, де ваше м'ясо, давайте, давайте, а ну, самі розумієте, яка ситуація, не знаєш, давати чи не давати, що буде завтра, непонятно. Надіємося, що все буде добре. А так все хорошо. Отака витяжка є, тут вона ще зараз закрита. Просто диско такий, бачите. І закриваємо, щоб зараз тепленько було. А потім буде. А потім буде потім. Попробую провести. Якщо кому цікаво, пишіть, ставте плюсики. Бо якщо напише одна людина "цікаво", а 150 людей подивиться і скаже, нічого не скаже, то, ну, таке, по мірі поступлення якоїсь інформації буду показувати. Тому що я знаю, по попередніх відео їх ніхто не дивиться. У нас ніхто особо робити не хоче. А хто робить, той не показує нічого. Ну що, всім миру і добра і до зустрічі на каналі в нових відео.
Ну що, приїхали малиші. Я не знаю, що це за таке животне, дивіться. І вже зразу воно їсть. І вже зразу воно там он воду п'є. Так, відкрию, покажу. Дивіться. Уже воду п'є, уже все. Все воно знає, що треба йому робити. Йому тільки сутки. Ну, хай ростуть.